Всім привіт! З вами Гусі Вовк. І сьогодні ми будемо проходити найшвидший режим ТТД Thanksgiving Table, що в переводі "Дякую за спасіння стіл". Ми будемо проходити не так, як вони, але все-таки ж погнали. Бам! Так, ми тут. Спочатку ставимо Санту. Так, все, поставили Санту. Тепер ждемо, поки буде ще гроші, і ставимо на всі ці гроші Санту. Тепер підходимо до начала і ставимо містичного титана. Далі прокачуємо Санту на один уровень вище і ставимо ще три містичних титанів. Поставили, тепер їх 4. Ідемо прокачувати Санту. Якщо щось не вийшло, ставимо цього тімермена, і всі исчезають. Так, прокачуємо. Ну, короче, прокачуємо, прокачуємо. До 20 волны має бути готово. Все. Тепер йдемо. <clears throat> Ставимо цього. Ой, не то. Прокачуємо містичних титанів. До речі, якщо у вас типу буде мішати, там щось ви будете дивитися самі по собі, то не обращайте внимания. Воно, короче, отак двигається, бачите? Бачите, ось. Ну, зараз вже не двигається, звісно. Оце все оце. Метелики оці від містичних титанів. <clears throat> Тепер просто проходимо режим, прокачуємо всіх містичних титанів і ставимо іще кучу тівіменів. Советую вам їх ставити на це цель і сильніший. Ну, я так роблю. Не обязательно, ну я так роблю, короче. Ну, конечно, ось. Ставив на сильніший. Все сильніший. Ай, ще не робив. О, все, наконец-то. І сильніший. Тепер ставимо клокманів. Не обязательно, просто. І ставимо їх обязательно сильніший. Ой, що я поставив? Сильній. Це сильніший. Тепер ставимо сюди теж. І сильніший. Прокачуємо на максимум, і все. Продаємо санд, коли достаємо 50 вони. Так, продавай, Ванечки, продавай. Сейчас продамо. Сейчас все продаємо. Ну і на гроші що там. Ставимо юнітів ще трохи і там всяке таке бла-бла-бла-бла.
Все. Ми пройшли його за 309 секунд. Це нормально, я проходив за швидше на секундочку, на дві. Ну ладно. Це не важливо. Ми тут. Ну і пройшли найшвидший режим в ТД. Дякую всім за просмотр. З вами був Гусі Хаски, а скоріше Вовк. Всім до побачення. Пока.